Отже, місто заявляє про свої європейські перспективи у плані благоустрою території та надання сучасних побутових та електронних послуг на зупинках руху трамваїв та тролейбусів. Одна із фірм, яка вже заявила про себе в Україні і активно працює в Коростені та Ужгороді, вирішила допомогти рідному місту в облаштуванні зупинок.
Компания «Автоимидж», то есть это та компания, которая на сегодня предоставляет услуги джи пи эс-мониторинга в городе Житомире. То есть мы именно та компания, которая э, может показывать время прибытия, э, прогноз времени прибытия на остановках города. Э, то есть да- дабы э, кроме транспортного отдела э, было это еще удобно э, пассажирам и жителям города, то есть вот мы предлагаем городу установить э, остановочные павильоны. То есть в этом остановочном павильоне, кроме э, э, информации о приходе транспорта, да, что есть тоже очень удобно. То есть человек каждый может выйти на остановку и увидеть, через сколько времени, реально через сколько времени подойдет эта маршрутка или троллейбус.
Однак багатьом цей проект виявився, на їх погляд, недосконалим з точки зору юридичного забезпечення, але інвестори наголошували на тому, що вони здійснюють соціальний проект і кошти отримуватимуть незначні лише від рекламної діяльності і передадуть всі об'єкти у комунальну власність міста.
Це все міри, які нададуть можливість все ж таки спрямувати самий більший пасажиропоток в тролейбуси. Тому що на сьогодні, давайте так скажемо, студенти їздять в маршрутках, але якщо будуть ті умови належні, ми їх створимо на зупинках, а зупинки у нас, так щоб ви знали, в минулому році з невідомих причин, ми теж це будемо розглядати, розділили чомусь, невідомо за чиїми вказівками. І щоб ви розуміли, на тих зупинках, які віднесені, зупиняються маршрутки, і вони віднесені від трамвайно-тролейбусних зупинок.
Виконком дав дозвіл на встановлення декількох таких зупинок у Житомирі, і перша з них навпроти приміщення міської ради. Ми побачили саме, як її монтували. Слово за житомирянами. Чи вони хочуть комфортності, нових послуг, чи жити в неохайності і при засмічених і неблагоустроєних зупинках?